Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до країни слів. Подивіться, будь ласка, яка яскрава пташка прилетіла до нас у гості. Це пташка-говорушка. Вона знає багато слів і дуже хоче поділитися ними з нами. Діти, послухайте уважно. Усе, що нас оточує, іграшки, фрукти, тварини, посуд, має свою назву. Цю назву ми говоримо словами. Погляньте, це яблуко. Слово яблуко називає предмет. Це собака. Слово собака теж називає слово предмет. Отже, слово – це назва предмета. Подивіться на картинки і подумайте, яке слово їх називає. Я буду вам показувати, а ви разом зі мною називайте цей предмет. М'яч, чашка, сукня, машинка, лялька, олівець. Усі ці слова називають предмети. А тепер уявіть, що в мене є чарівна скринька. Я відкриваю її, і звідти з'являються знайомі нам предмети. І ви спробуєте їх самі назвати. Без мене. Починаємо. Усе, що ми назвали, це слова, назви предметів. Запам'ятайте, будь ласка. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні дізнались? А сьогодні ми дізнались, що таке слово. Слово – це назва предмета. Кожен предмет має своє слово, назву. А тепер, діти, завдання для вас. Роздивіться вдома три предмети та скажіть, яке слово їх називає. Намалюйте один предмет і попросіть маму або тата підписати його словами. А я кажу вам до побачення і чекаю ваші роботи.